Багато з вас, власників, відкладає створення системного відділу продажів до якогось ідеального моменту, який повинен настати. Але є прям конкретні чіткі ознаки того, що цей момент вже настав. Давайте їх зараз розберемо. Перша ознака цього – це те, що ви як власник вже не встигаєте продавати самостійно. З неї випливає і друга ознака. У вас є певний достатній рівень лідів, такий достатній, що його вистачає для того, щоб продавати більше. Третя ознака. У вас є певна технологія продажів, яку ви розумієте. Ви розумієте, що за продукт ви продаєте і як це пропонувати, кому це пропонувати. Як продавати, коротше кажучи. Ознака – це якщо у вас вже, окрім вас, є також один-два менеджери, які також продають. Ознака – ви хочете масштабуватися у найближчі три-шість місяців. Цього вже достатньо, якщо збігається більшість з цих п'яти ознак, щоб починати будувати системний відділ продажів, який дійсно збільшить вас у найближчий період. Якщо хочете дізнатися, які кроки робити далі, напишіть мені просто у директ слово «відділ». Ми поспілкуємося з вами стосовно того, які наступні кроки вам треба зробити, щоб дійсно масштабнутись у ікс два, ікс п'ять разів.